Вітаємо усіх допитливих! З вами знову вражаюча топ-п'ятірка. Вони допомагають, лікують, рятують життя. Сьогодні поговоримо про лікарів, точніше про найбільш знаменитих і талановитих. П'ятірку відкриває Зигмунд Фрейд. Те, що його вважали дивним, не секрет. Засновник психоаналізу панічно боявся числа шістдесят два. Навіть коли Фрейду доводилось зупинятися в готелі, він вибирав той, в якому більше шістдесяти двох кімнат. Саме австрійському психоаналітику належить відомий метод спілкування психолога і пацієнта, коли клієнт лежить на кушетці. Зигмунд Фрейд вигадав його, тому що боявся дивитись людям у вічі. На четвертому місці рейтингу прославлений медик Теофраст Парацельс. Лікар вирізнявся неабиякою самовпевненістю і вважав себе великим цілителем. Але така думка Теофраста про себе була не безпідставною. Саме Парацельс повстав проти середньовічного варварського способу припалювання ран, переконуючи, що накладання чистої пов'язки набагато ефективніше. Парацельс першим серед своїх колег додумався лікувати хвороби за допомогою хімічних препаратів. Дісталась і до трійки лідерів тут у нас Елізабет Блеквелл, яка стала першою в світі жінкою, що отримала диплом лікаря. Сталося це в тисяча вісімсот сорок дев'ятому році. В той час представниці прекрасної статі в медицині могли бути тільки акушерками. Доступ до вищої медосвіти їм був закритий, але не для Елізабет. З кільканадцятої спроби їй таки вдалося вступити на медицинський. Згодом разом з прибічницями міс Блеквелл відкрила лікарню для бідних жінок та дітей. Все своє життя перша лікарка присвятила медицині. Друга сходинка – кардіохірург світового рівня Леонід Бокерія. До сьогодні за свої сімдесят три роки життя він провів понад дві тисячі надскладних операцій на відкритому серці. Йому належить чимало проривів у сучасній медицині. Лео Бокерія – перший, хто спробував дистанційно керувати операцією, лікувати рак за допомогою електричного шоку. На першому місці рейтингу опинилась Лейла Денмарк, дивовижна жінка, яка потрапила до книги рекордів Гіннеса як найстаріший практикуючий лікар у світі. Вона не полишала допомагати людям аж до ста чотирьох років. Завдяки вакцині, відкритій Лейлою Денмарк, діти перестали помирати від коклюшу. Також талановитий медик дослідила, що коров'яче молоко не таке корисне, як овочі та фрукти. А ще довела шкідливий вплив алкоголю і куріння на вагітних. Ну ось і все на сьогодні. Топ-п'ятірка вражаючих фактів створена за підтримки медичного центру «Альтамедика Плюс». Тут до ваших послуг найкращі фахівці, які допоможуть вам почуватися здоровими. А за Веркарт ще й можна отримати знижку на послуги десять відсотків. Посміхайтесь і знайте в світі ще достатньо фактів, які приголомшать вас.